До попереднього відео про Kia e-Niro ви не жаліли коментарі. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил на автоматичній коробці передач, двісті тринадцять тисяч пробігу, адаптивний дистронік. Варто купувати, не варто? Що ви думаєте про це авто? Які у вас отзиви, відгуки? Напишіть. Вартість даного автомобіля шістнадцять двісті, в оригінальній фарбі автомобіль, дуже гарній комплектації, в стані, новесенька резина. Кого цікавить, подивіться попереднє відео, повністю все побачите. От, регулював дистронік на офіціалі дві тисячі триста шістдесят. Прошу ваші коментарі. Можливо, покупець знайдеться, це буде ще краще. Можливо, ваші коментарі не відлякають, а лише притягнуть майбутнього власника даного автомобіля. Всім гарного дня і до нових зустрічей!